Слайд. Звернулася до мене мама із дівчинкою двохрічною зі скаргами на зниження апетиту. Бачите, таке от висипання на шкірі у вигляді розчуханого укуса комара, нудота, закрепи та вздуття. По діагностиці це були лямблії з локалізацією у кишечнику тонкому і в жовчних протоках. Дівчинка приймала антипаразит, Лівсейф, герміцид, брейблок і макросорб. В перші 2 дні висипка поширилась, тобто її було набагато більше. І для того ми додали більш частіше макросорб. На п'ятий день можна казати, що вона майже зійшла і прекратилися повністю всі симптоми через місяць. Дівчинка пролікувалася ще 3 місяці. Це теж цікаво, висипка на шкірі. Також звернулася до мене дівчинка років, ну верніше мама з дівчинкою, 14 років. Бачите, таке цікаве запальне висипання на шкірі. По діагностиці це був демодекоз, хто не знає, це фолікулярний кліщ, який частіше лікують косметологи. І був золотистий стафілокок. Приймала дівчинка герміцид, брейблок, лайфгард, омегу, прозери, харчову сірку та макросорб. На обличчя примінялися маски наші альгінатні з добавлянням через день один раз макросорб і другий через день була це харчова сірка. Через 3 тижні, подивимося, покажи. От бачите, залишилися тільки поодинокі запальні такі прищики, це залишився стафілокок. Дівчинка й далі зараз продовжує лікування. Дуже цікавий випадок. Бачимо всі банальну алергічну реакцію у вигляді кропив'янки. Насправді, по діагностиці це була людська аскарида. І після пройденого лікування це також був антипаразит, це був лівсейф, брейблок, прозери, макросорб. Через тиждень зійшли, майже більше не поверталися, і лікування було до 3 місяців. Слідуючого слайду, на жаль, не буде. Це також був випадок із дитиною, я люблю з дітьми працювати. Звернулася мама із дівчинкою 3 місяців, висипання по обличчі, червонуватого такого кольору, ну, як хтось бачив, по типу діатезу. Це мокнучі такі екземки на обличчі, шкірочкою. Біда в тому, що мама дуже сильно зловживала антибіотиками. 2 рази курсом було проведено після вірусної інфекції, на фоні вірусної інфекції. По діагностиці. Різні види кандіди в кишківнику і нехватка сильна вітамінів групи Б, А і вітаміну К, мінералів хрому, йоду, цинку, заліза. У аналізі крові дуже знижений гемоглобін 90. Також дівчинка приймала герміцид, брейблок, ефектив, прозере, норм і макросорб. Через місяць лікування майже висипки більше не було. Гемоглобін був 103, коліки менші, закрепи позникали, і дівчинка також лікувалася ще 3 місяці.
І ще один слайд. Будь ласка, хто в нас дуже сильно брезгливий, то не дивіться. Цікавий випадок. Звернулася до мене молода жінка із скаргами на приступи, які супроводжувались підвищенням артеріального тиску, тремор усього тіла, нудоти, шум в вухах, закладеність вух і часте серцебиття і оніміння верхніх кінцівок. По діагностиці це були ціпаки, от так як тут, дифілоботріум, широкий стьожак і ехінококи. Ці ціпаки, якщо ви знаєте, виростають від 3 до 10 метрів, дуже сильно забруднюють наш організм своїми продуктами життєдіяльності, створюючи дуже сильну інтоксикацію. І от так вони проявлялися у даної молодої жіночки. Приймала антипаразит, Ефектив, Ліфсейф, Брейблок, Омегу, Інтелект, Прозоре і Микросорб з хітозаном. Після першого приступу з'явились у нас такі от гості у калі. Продовжує лікуватися. Хочу відмітити, що стан набагато покращився. Є приступи, але вони менш інтенсивні, рідше бувають і слабші за проявом. І також хочу відмітити, що дуже досить замітне схуднення, десь до 5 кг. Ще один випадок без фото. Хлопчик 5 років, часто хворів обструктивними бронхітами, ларингітами, ринітами. Також мама зловживала антибіотиками. Дитина візуально можна було побачити, що дихає тільки ротом. По діагностиці були личинки аскариди, лямблії, грибки роду кандіди, це були у бронхах та кишківнику. Приймала дитина герміцид, антипаразит, Бріз, Клінхел, Брейблок, Лайфгард і Макросорб. Лікування тривало, чесно кажучи, біля року. Досить ми боролися з цими проблемами. І зараз ви бачили, дитина зовсім не похожа на того, що до мене прийшов. Дихає носиком, готується до школи. І на кінець я просто хочу подякувати компанії Choice таким чудовим, я б сказала, унікальним фітопрепаратом, за допомогою яких